Завдяки відкритим серцям віруючих з Німеччини та з України, люди з інвалідністю по зору, які є членами Полтавської територіальної первинної організації Українського товариства сліпих, отримали тростини та озвучені тонометри.
Від нашої сім'ї щиро дякуємо віруючим з Німеччини за таку, ну, дуже вагому для нас допомогу. Щиро дякуємо.
Для мене дуже воно мені буде допомагати кожен день виміряти тиск.
Дякую спонсорам за тросточку.
Вдячний за допомогу нашим друзям з Германії.
Подякувати спонсору, от, і Германії за те, що вони нам надали такі, ну, допоможне средство, як тросточка. Хочеться побажати нам всім миру, а спонсору удачі і хороших справ.
Большое спасибо тем спонсорам, которые помогают нам.